16 в Україні. Маємо новини для вас. Російські війська завдали ракетного удару по Чернігівщині. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, росіяни цілили по співробітниках гуманітарної місії, які проводили роботи з розмінування місцевості. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще двоє поранені. Остаточні наслідки ще уточнюють. І росіяни атакували безпілотниками Сумську громаду. За інформацією обласної адміністрації, поранено цивільного. Ворог цілив по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Як наслідок спалахнули пожежі, є перебої в роботі енергосистеми. Докладніше про ситуацію розпитаємо Володимира Біцака, заступника голови Сумської районної адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави, районної ради, вибачте.
Будь ласка, розкажіть нам докладніше про цю сьогоднішню атаку дронів на Суми і про наслідки цієї атаки.
Ну, дійсно, ворог не тільки вночі б'є по місту Суми, безпосередньо по Сумщині, а також і вдень почав бити по енергетиці. Було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Дійсно, є перебої зі світлом, з водопостачанням по місту Суми, але вже є, відновлюються вже ці, що електропостачання, що водопостачання. Щоб ви розуміли, за минулий місяць по місту Суми було 100 прильотів БПЛА по Сумської територіальній громаді, а безпосередньо по Сумщині 240. Тому ворог десь приблизно на третину наростив це кількість БПЛА, цього залізяча, яке летить по Сумщині. Але маємо, що маємо. І, до речі, сьогодні також було збивання БПЛА, не тільки що воно влучає, а були певні успіхи по ППО наше. Тому сподіваємося, що і електропостачання, і водопостачання буде в найкоротший час відновлено.
Угу. У повідомленні було сказано про те, що цивільний постраждав. Що відомо про його стан?
Так, стан стабілізований, він у лікарні, але його життю нічого не загрожує.
Зрозуміло. А ви кажете, що зараз відновлюється електропостачання і водопостачання. Скажіть, а скільки часу загалом може піти, щоб у людей повністю відновилася подача і електрики, і води?
Сподіваюсь, до 10-ї вечора електропостачання буде відновлено по всьому місту. Як ворог не намагається. Я розумію, що вони не мають певних успіхів на Сумському напрямку, тому зараз у них тактика змінилася, тому треба ж максимально кошмарити Сумщину, прикордоння, тому зараз ця кількість збільшилась і вони б'ють по енергетиці. Тому ми якби морально, психологічно до цього готові, але треба кожному підготуватись особисто, там, ну, це якісь павербанки, там, ну, образно, генератори та інше обладнання, яке допоможе якийсь час перебувати в без електропостачання, але яке буде відновлено.
Угу.
Студія.
Ну і запас води, як я розумію, теж краще мати, так?
Так, звісно.
Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання, за цю оперативну інформацію. Нагадую глядачам, що з нами наживо був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної адміністрації.
Слава Україні.
Три людини загинули і ще восьмеро постраждали минулої доби на Харківщині. Проти мирного населення росіяни застосували керовані авіабомби, артилерію та безпілотники різних типів. Пошкоджена та зруйнована цивільна інфраструктура. Місто Лозова лишилося без світла. Світлана Шекера зараз із нами наживо, готова розповісти подробиці. Світлано, вітаю. Тож, яка нині ситуація в області?
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, три людини загинуло і ще щонайменше постраждало через ворожу агресію на Харківщині. Сьогодні зранку стало відомо, що біля 9 ранку у Козачій Лопані, це прикордонне селище, чоловіки знайшли і намагалися зняти бойову частину із ворожого дрона. І це скінчилося трагедією. Двоє літніх чоловіків загинули, їм було 74 і 84 роки, а двоє більш молодих чоловіків отримали поранення, в них опіки. Також уламкові поранення, їм 49 і 36 років. І ситуація ускладнюється тим, що вивезти, евакуювати до лікарні звідти їх дуже важко, тому що небо над Козачою Лопанню контролюють російські ворожі дрони, і вони атакують будь-які автівки, які туди заїжджають. Так, учора російський FPV-дрон у тій же Козачій Лопані вбив 50-річного чоловіка, який просто їхав вулицею на велосипеді. Цієї ночі росіяни атакували Чугуїв, а також його передмістя. У Чугуєві поцілили по цивільному підприємству, там спалахнула пожежа. А от на околицях Чугуєва по селу Малинівці вдарили, пошкодили приватний будинок, і там є поранені, поранене подружжя, а їхній 25-річний син, а також ще двоє селян, у них гостра реакція на стрес. Найбільше цієї ночі росіяни завдавали ударів по місту Лозова. Вони били дронами типу «Герань», били по критичній інфраструктурі, по енергетиці. І наразі Лозова, це 40-тисячне місто, лишилося без електрики. Будь ласка, послухайте детальніше пряму мову Лозівського міського голови.
Сьогодні Лозівщина пережила черговий ворожий обстріл. Значно пошкоджена критична інфраструктура, знеструмлена значна частина міста, майже 40 тисяч населення. Підприємства працюють критичної інфраструктури в режимі додаткових джерел енергопостачання. Заклади медичні також. По поданню електричної енергії населенню будемо інформувати додатково, а також по постачанню води можливі будуть перерви.
І як уточнили у Лозівській міськраді, на ліквідацію наслідків піде щонайменше тиждень. У Лозовій вода буде, а от електрику будуть подавати за віяловим графіком. І учора росіяни скоїли також напад на Харків, випустили безпілотник типу «Молнія». Він долетів до Салтівського району, поцілив на території біля навчального закладу. У школі вибито 18 вікон, пошкоджено паркан. Люди, на щастя, не постраждали. І це всі новини з Харківщини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Про наслідки ворожих обстрілів на Харківщині нам розповіла моя колега Світлана Шекера. І щойно у Чернігівській обласній військовій адміністрації уточнили деталі російського ракетного удару по регіону. За їхніми даними, ворог прицільно вдарив по місії з розмінування «Данська рада» у справі біженців. Загинули дві людини, троє поранені. Під ворожим ударом опинилася Киселівська громада неподалік Чернігова. Колишній очільниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі Вищий антикорупційний суд замінив запобіжний захід із тримання під вартою на заставу. Як повідомили в Центрі протидії корупції, Крупа чи треті особи мають 5 днів, аби внести 20 мільйонів гривень. У разі внесення застави вона зобов'язана не залишати межі Хмельницького без дозволу слідчого, прокурора або суду. Також має утримуватися від спілкування з низкою осіб, повідомляти про зміну свого місця проживання, здати паспорти для виїзду за кордон, а також носити електронний браслет. Нагадаю, торік у жовтні правоохоронці викрили керівницю Хмельницького МСЕК Тетяну Крупу та її сина, посадовця обласного управління пенсійного фонду Олександра Крупу на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівку майже 6 мільйонів доларів США, брендові прикраси та коштовності. Також родині топ-чиновників належить 30 об'єктів нерухомості, 9 автівок, нерухоме майно за кордоном тощо. Президент Володимир Зеленський у Парижі зустрівся зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Про таке повідомив речник українського глави держави Сергій Нікіфоров. Деталі поки що не повідомляють. У столиці Франції, я нагадаю, завершилася зустріч коаліції рішучих. На 15-ту за Києвом було заплановано дзвінок очільнику Білого дому Дональду Трампу. Нагадаю, саміт коаліції рішучих розпочався близько 12-ї в Єлисейському палаці. І особисто були присутні шестеро лідерів країн ЄС, керівництво Євросоюзу, президент України, а решта приєдналися по відеозв'язку.
Участь у ньому, окрім європейських лідерів, взяв, як я вже сказав, спецпредставник президента США Стів Віткофф. Щоправда, він був присутній не на всьому засіданні. Як перед самітом заявив президент Франції Еммануель Макрон, союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України і наразі вони готові до політичного схвалення. Лише Київ має право вирішувати, чи потрібна присутність іноземних військ в Україні. Відповідну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, жодна інша держава не може втручатися у це питання.
Ukraine is a sovereign nation.
Україна є суверенною державою.
Ukraine wants to have security guarantee forces in Ukraine to support the peace.
Якщо Україна хоче мати на своїй території сили гарантії безпеки для підтримки миру, це її право.
It's up to her.
Ніхто інший не може вирішувати за неї.
Nobody else can decide about it.
І, на мою думку, нам справді потрібно припинити робити Путіна надто впливовим.
We really have to stop making Putin too powerful. Yes, but why are we interested in what Russia thinks about troops in Ukraine?
Але чому нас взагалі цікавить, що думає Росія про війська в Україні? Це суверенна країна. Це не їм вирішувати.
Sovereign country.
Я щиро здивований, я не критикую вас, але чую це питання, звісно, досить часто, тож дякую, що ви його поставили.
It's not for them to decide. I'm really amazed. I'm not criticizing you, but I hear this question, of course, more often. So thank you for asking.
Але я справді здивований, Росія тут ні до чого.
I'm really amazed. Russia has nothing.
Польський повітряний простір порушили два безпілотники. Про це повідомив польський генерал Мацей Кліш. Їх не збивали, бо вони не становили загрози. Порушення свого простору Польща зафіксувала цієї ночі. За словами оперативного командувача Збройних сил Польщі, в обох випадках безпілотники перебували під контролем польських військових. Інформації, де саме безпілотники вторглися у простір Польщі, влада не надавала. На Одещині в критичному стані перебуває Куяльницький лиман. Щороку площа водойми зменшується, а його екосистема, що відома своїми лікувальними грязями, поступово перетворюється на солончак. Аби привернути увагу до проблеми, напередодні учасники екологічного руху влаштували толоку на місцевому узбережжі. Докладніше про акцію Андрій Анастасов.
Куяльницький лиман під Одесою зникає на очах, а місцеве середовище все більше скидається на марсіанські пейзажі. У Національному природному парку, що опікується водоймою, кажуть, рівень води стрімко знижується через низку чинників. Це і глобальне потепління, і людська діяльність, і засмічення суміжних річок.
Кожного дня, кожного року лиман висихає, тому що у нас помінявся клімат, у нас немає дощів, у нас перекрит сток в річки Великий Куяльник, у нас збудовані дамби, у нас немає притоку води, яка могла би поступати до лиману.
У результаті і місцеві громади, і науковці б'ють на сполох. На межі зникнення унікальний біологічний ресурс. Куяльницький лиман усесвітньо відомий своїми лікувальними грязями та ропною водою. Завдяки особливим фізико-хімічним властивостям вони допомагають проти багатьох хвороб. Саме тут розташована найстаріша грязелікарня країни.
Взагалі таких об'єктів на території України, от як Куяльницький лиман, немає. І немає в жодних, ну не у всіх країнах. Да? Ну от є в Ізраїлі Мертве море, ну от у нас є Куяльник.
Як можна жити тут і не цінувати, да, от, що воно має вагу там не то, щоб золота, це реально унікальний ресурс. Тому це надзвичайно важливо.
Ще 11 років тому лиман з'єднали каналом із Чорним морем, щоб підживити його водою. Та нині цього вже недостатньо, кажуть фахівці. Треба вживати альтернативні заходи для врятування екосистеми. Це може бути і встановлення спецобладнання для опріснення морської води або поповнення лиману водою з Дністра.
Є інший проект перекидання з Хаджибейського лиману води, але потрібно додатково побудувати очисні споруди, тому що та вода в Хаджибейському лимані не відповідає якості, яка пред'явлена для, наприклад, для водойм, які відносяться до курортів там державного значення, національного парку. Тобто це має бути більш чиста вода, більш якісна для того, щоб її кинути.
Аби привернути увагу і суспільства, і посадовців, місцеві жителі разом з волонтерами влаштували толоку на узбережжі лиману. Провести екологічно-просвітницьку акцію допомогли західні партнери.
Тому що на сьогоднішній день три громади, парк, наукові інституції, обласна влада, вони об'єднані та шукають рішення, але їх зусиль недостатньо. Для того, щоб його врятувати, потрібно зовсім інші ресурси, зовсім інший рівень рішення. Ми хочемо, щоб була певна державна програма, яка допомогла б з тим, щоб вирішити цю проблему.
Під час толоки люди збирали сміття на схилах лиману, дихали цілющим повітрям та брали участь у різноманітних майстер-класах, як от в уроках випарювання солі з місцевої ропи.
Ми набрали ропи з нашого Куяльницького лиману, налили в цю сковородочку, і ви бачите, при нагріві відбуваються такі процеси. Водичка випаровується, три обробки, і вона стає більш білішою, більш концентрованою, і її можна вживати в їжу.
Наприкінці учасники акції підписали відкритого листа до президента країни та уряду із проханням допомогти знайти оптимальне рішення для порятунку куяльницької екосистеми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск новин о 17-й годині. Ну а зараз передаю ефір в надійні руки Олександра Васильченка. Олександре.
Дякую, Олександре. Штучний інтелект допомагає українцям отримувати державні послуги. Як все це працюватиме, про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.